Я вітаю вас, стрільці! Зараз зробимо з вами разом для вас гороскоп на травень місяць 2024 року. Дуже буде цікавий для вас місяць, це про досягнення. І добре, що ми пройшли вже в квітні ретроградності, затемнення, коридори, вийшли гарні, здорові і продовжимо далі рухатися по цьому нашому земному втіленню. Я астропсихолог Алла Бережна, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Ставте лайки, я буду вам розповідати багато чого цікавого. Отже, що ми можемо взяти важливого із квітня місяця? 21 квітня наприкінці сталося дуже важливе поєднання Юпітеру з Ураном. Це дуже повільні планети, вони зустрічаються рідко, раз на 13-14 років, і задають такий темп на цей період життя. Отже, вони у вас зустрілися у шостому домі, в знаку Тілець. І що це вам дасть на найближчі 12 років, а саме інтенсивно на перші півроку? Ви отримаєте нові такі неосяжні якісь можливості, які несподівано до вас прийдуть. По Урану це дуже несподівано, розширять ваше я, розширять ваші можливості. Взагалі ви можете вийти за свої кордони в цій сфері. І ця сфера стосується земному служінню, те, що ми робимо на цій землі для того, щоб допомагати іншим, служити іншим людям. Це може бути медицина, це може бути допомога і дітям, і старикам, і будь-кому, людям, людству взагалі. Це про те, що через те, що ви пізнаєте себе, ви пізнаєте світ і розумієте, де ви можете бути корисними, де ви можете розвити більше свої здібності для того, щоб світ був задоволений і ви були задоволені собою. І шостий дім – це також про якусь монотонну таку рутинну роботу, яку ми виконуємо кожний день, і, можливо, ми не задоволені нею, тому що нам надоїдає і все таке. Якщо ми не задоволені, в нас образи якісь виникають на Всесвіт. Але в цей час, як я вам сказала, ви повинні відчути задоволення саме в цій рутинній роботі, саме цій такій, можливо, ви медсестри, можливо, ви няні, можливо, ви тренери, комусь допомагаєте, можливо, ви медичні такі співробітники, які виконують кожен день монотонну роботу, допомагаєте і не відчуваєте вже задоволення. Але в цей час ви відчуєте такий прилив, використовуйте багато чого нового, тому що це поєднання, воно про те, щоб навчитись чомусь новому. Можливо, курси, можливо, підвищення кваліфікації, можливо, нові навчання, якісь ретрити, психології побільше вивчайте. Також ще шостий дім – це про наших домашніх тваринок. Заведете собі якогось маленьку тваринку, будете за нею доглядати. Можливо, ви вже працюєте в цій сфері з тваринками.
Тут ви також отримаєте розширення, навчитесь чомусь новому і такому прогресивному. Сюди можна застосовувати і штучний інтелект, і передові різні технології, інтернет, можете спілкуватися з іншими людьми, з колегами, для того, щоб розвиватися в цьому напрямку, в напрямку служіння. Далі ще цікаве, 2 травня Плутон у нас піде ретроградно в знакі Водолій. І це для вас третій дім. Третій дім – це знову ж таки про навчання. Але так як він піде ретроградно, тобто назад почне рухатися, до жовтня він буде рухатися назад, тобто цей час вам дається для того, щоб опанувати якісь нові знання, здобути ще більше інформації, комунікувати з якимись іншими людьми, яких ми, можливо, вже знали, але щось недосказано було, щось недороблено, недовивчено. Саме цей час, щоб повернутися і все це доробити. Можливо, переїхати кудись, можливо, зв'язатися з якимись людьми, які поїхали. Тобто тут буде задіяна така сфера, що стосується інформація, зв'язки, букви, цифри, різні знаки, книги, будь-які джерела інформації. Також люди близькі вам. Близькі люди – це брати, сестри, друзі ваші, однокласники, одногрупники. Але повернутися назад, з ким ви, можливо, розпрощались якийсь час, потрібно повернутися і з ними якісь нові справи підуть у вас по Водолію. Це про інформацію, це взагалі про новий світогляд, це про ваші думки, про ваші всі такі інтелектуальні процеси. Отут у вас пройдуть зміни. До жовтня місяця щось потрібно буде доопрацювати. Що важливо, ще у травні, весь цей місяць Марс буде знаходитися в знаку Овен. І для вас це п'ятий дім. П'ятий – це про кохання, любов, радість. І взагалі це такий рідний дім для станів, тому що Марс – це про емоційні стани. А п'ятий дім – це про радість, це про позитивні емоційні стани, це про таку закоханість, це про такий творчий підйом, таке натхнення відчуєте в цій сфері. Натхнення щось творити, щось робити нове, можливо, і навчатись, можливо, з дітьми будете зустрічатися. Всі ті моменти, які для вас дуже приємні. Відчуєте дуже приємні, позитивні емоції. Марс – це про емоції. В Овні – це про досягнення, це про досягнення своїх цілей, це про результати. Отже, по цьому п'ятому дому, можливо, ви геймери, десь граєте, це також про п'ятий дім. Можете отримувати перемоги, результативність, досягнення побачите. Також, якщо ви творча людина, У вас народяться нові ідеї, нові мрії ви зможете втілити в своє життя. Потім у нас цікаве, 8 травня буде новолуння у знаку Тілець. Це знову для вас шостий дім, що я вам казала, служіння. І ще більше розкриється, народиться чогось нового, ви побачите нові перспективи, нові можливості в тому, щоб допомагати іншим, саморозвиватися, можливо, для того, щоб потім цю всю енергію розширення передати іншим людям. Також, якщо ви хворієте, ви можете в цей час стати здоровим, побачити можливості, як стати здоровим, як вилікуватися. Можливо, поправити свою статуру, фігуру, тіло. По тільцю це можливо і якби розширення тіла, можуть жінки поправлятися, але нічого страшного, сприймайте це нормально. По місяцю це про те, щоб приймати все таким, як є. Не засуджувати, не давати якісь суб'єктивні оцінки, це все про шостий дім. А спокійно приймати те, що є, і працювати з цим. 13 травня Сонце поєднається з Ураном, знову ж таки, в знаку Тілець. І це знов про ваш шостий дім. І Уран, Сонце – це про свободу, це незалежність. Ви захочете стати незалежним. І по шостому дому тут дуже гарно в цей час звільнитись від якихось залежностей. Тому що в шостому домі, коли ми служимо іншим, ми інколи відчуваємо такі пута, які на нас одівають, і ми не згодні, ну, тобто ми повинні служити, ми це робимо, але відчуваємо свої залежності від якихось інших людей. Або відчуваємо, що від нас хтось залежен, і ми не можемо порвати ці окови, нас вони тримають, ланцюги, але в цей час, коли туди зайде Уран і Сонце дасть такий новий імпульс, ви відчуєте дуже велике бажання звільнитися від цього всього. Або у вас є якісь звички некорисні. Це можуть бути і звички неправильного харчування, неправильного поводження, будь-що, куріння і все таке. Саме в цей час дуже приятний, щоб для нього від цього всього звільнитися. Дуже такий сприятливий. Далі в нас 18 травня поєднаються дуже потужні планети і Венера, і Юпітер, і Сонце, і Уран. Це все буде відбуватися в Тільці, і дадуть вони секстиль на Нептун. І це знову ваш шостий дім. Я вважаю, дуже гарно спрацює у вас ця сфера в цьому місяці. Все-таки ви вийдете на позитивні результати, тому що ці всі планети – це про розвиток, це про щастя, це про гармонію і баланс. Отже, в цій сфері, як я вам сказала, служіння іншим людям, незалежність від інших також, тобто служити із задоволенням, із радістю. Якщо ви вже служите, якщо вас вже сюди життя привело, Так робіть це із радістю, з прийняттям. І я думаю, все-все у вас вийде. І ви відчуєте це щастя і соціальне, і власне, і взагалі навіть станете таким популярною людиною в цій сфері. Також можете зайнятися благодійністю, відчуєте таку щедрість внутрі себе, будете дарувати цей стан щастя іншим людям. І отримаєте винагороду і за своє добро, за ту доброту, яку ви робите іншим людям. 20 травня сонце переходить в Близнюки, і для вас це сьомий дім. Тут будуть вирішуватись питання з партнерством, з комунікаціями з іншими людьми, можливо, з вашим чоловіком чи дружиною, з вашими колегами. Тут стають питання я та інші люди, з якими у вас є якісь договори, усні чи письмові, але ви якось залежите один від одного. І тут постануть ці питання про стосунки, про відносини, про якісь переконання, тому що сонце в Близнюках – це дуже багато інформації, дуже багато всього таких ситуаційних процесів, які будуть рухатися дуже швидко. І тут рекомендація не поспішати, не приймати якісь рішення такі згаряча, а трошки почекати, сповільнитись, поміркувати, тому що Близнюки – це також про наше мислення, про наші думки. Отже, подумати і потім приймати рішення, і потім підписувати якісь договори, тому що в цей час можливі і розводи, а також, можливо, і заключення шлюбів нових, нових контрактів, нових договорів. Це також юридичні якісь справи, це також робота з усім таким, де заключаються якісь договори, можливо, продажа нерухомості. Також сюди можуть відноситись не тільки ваші такі близькі люди, рідні люди, також ваші закляті вороги, також сюди. І спостерігайте, я думаю, все у вас вирішиться добре. А вже 23 травня повня відбудеться в Стрільці, у вашому знаку. І це наскільки знаково, це для вас перший дім, і повня – це про розширення, це взагалі про нове сприйняття вас самих як індивідуальність. Тому що перший дім – це про нашу індивідуальність, наше я, наше власне я. Ви як особистість відчуєте в собі таке розширення. Повня, вона дає розкриття того, що ви раніше не бачили. І буде вона на вас впливати протягом наступних 2 тижнів після 23 травня. Отже, в цей час ви захочете створити собі новий імідж, побачити себе по-новому, ви захочете втілити в життя свої ідеї, самі такі таємні, які ви скривали навіть від самого себе.
Ви достанете їх, ви забажаєте їх втілити в життя, забажаєте побудувати нові стратегії, нові плани, побачити своє майбутнє дуже яскраво, воно вам розкриється. І це взагалі про якийсь такий тріумф, перемога внутрі себе, а може і зовні ви побачите перемогу, тому що взагалі повня в стрільці – це про такий стан, таке піднесення, така енергія збудження ви відчуєте в собі, і у вас перший дім взагалі вас буде нести на крилах або кохання, або такої енергії дії, енергії творіння. І ще 26 травня Юпітер перейде в Близнюки. Юпітер – це взагалі ваш управитель вашого знаку Стрілець, і це про розширення, про розвиток. Близнюки – це про переїзди, це про якісь поїздки. І для вас це сьомий дім, це про партнерів, як я вже казала, що стосується людей, з якими ви комунікуєте, близькі люди. Можливо, ви поїдете до когось, можливо, зустрінетесь, налагодження стосунків також. Але Юпітер – це більш позитивна планета. І я думаю, що тут вам дасть розширення. Ви можете вийти заміж, вам можуть запропонувати руку серця, ви можете знайти нових, дуже гарних собі партнерів, налагодяться стосунки з вашими конкурентами, ви заключите набагато більше договорів, домовленостей з іншими людьми, з якими ви хотіли їх заключити. Тобто дуже велике розширення, дуже багато простіру. По близнюкам це всього дуже багато. Вони хочуть бути одномоментно і там, і там, і там. І, до речі, в цей же момент і Венера зайде в знак Близнюки, а це про щастя, про ваше особисте щастя. Тобто я вам прогнозую, на кінець місяця, на кінець травня ви отримаєте якесь велике щастя у стосунках, у партнерстві, розвиток, розширення, підняття самооцінки, самоповага у вас підвиситься. Ви себе по-іншому оціните, більш об'єктивно, більш позитивно. І я вам бажаю щастя, успіху і всього самого найкращого у травні.